Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми проаналізуємо перші дні роботи парламенту. Сьогодні разом з нами політолог, політичний експерт Кость Бондаренко. Вітаю вас, пане Кость.
Доброго дня.
Пане Кость, от, напевне, спостерігали за тим, як стартувала, власне, третя сесія сьомого скликання, присутній президент в сесійній залі, виступ голови Верховної Ради Володимира Рибака. Після того вже, так би мовити, критичні виступи лідерів опозиції, керівників парламентських фракцій. От яке взагалі склалося враження, чи готовий парламент під час третьої сесії активно працювати, тому що на порядку денному питання євроінтеграції?
На сьогоднішній день є заяви практично всіх керівників фракцій, основних фракцій, як провладної партії регіонів, так і опозиційних фракцій, щодо намірів, щодо бажання працювати конструктивно, продемонструвати конструктивність при розгляді питань, так званих євроінтеграційних питань, питань, які нам необхідні для того, щоб ми могли підписати угоду про асоціацію із Європейським Союзом, питань, які мали би змінити деякі стандарти чи запровадити нові стандарти в Україні, зокрема в сфері правозахисту, зокрема в фінансовій сфері і так далі. Тому я думаю, що якщо є таке бажання, то, очевидно, будемо сподіватися, що принаймні обіцянки будуть виконані. Початок сесії і те, що президенту дали виступити без цих зайвих шумових ефектів, скажімо, в залі, теж доволі символічно і доволі показово. Тобто опозиція дала зрозуміти, що вона готова прислухатися до думки більшості, тому що на кону стоїть сьогодні дійсно серйозне питання. Питання того, чи бути Україні європейською, чи рухатися далі Україні в європейському напрямку.
Угу. А коментарі вже після виступу глави держави, от, зокрема Арсенія Яценюка, Віталія Кличка. Віталій Кличко, зокрема, зазначив, що якщо не буде підписана угода про асоціацію на Вільнюському саміті, то Віктор Янукович має піти у відставку. А то Арсеній Яценюк, ну, його слова привожу, сказав, що не можна рухатись і туди, і туди. Власне, прокоментував виступ Віктора Януковича.
Ні, то, що опозиція критикує виступ президента, виступає з критичними зауваженнями, це абсолютно нормально. Інакше це була б вже не опозиція, це була б частина провладної більшості, скажімо. Тому те, що у опозиції є своє бачення, те, що у опозиції є своя думка, те, що опозиція критично ставиться до окремих положень, чи в цілому, можливо, до виступу президента, це абсолютно нормально. Це є в парламентах усіх світових парламентах, всюди опозиція критикує владу. Але питання політичної культури, це чи опозиція дає можливість виступити президенту, чи опозиція дає можливість висловити свою думку президенту. Це питання, воно є, напевне, доволі важливим, бо попередні сесії опозиція всіляко демонструвала, що на конструктивну роботу вона не націлена.
Опозиція стала мудрішою.
Опозиція стала мудрішою і, можливо, просто опозиція зрозуміла, що отака деструктивна позиція, яка демонструвалася протягом минулої сесії, така позиція просто б'є по самих опозиційних рейтингах, по рейтингах партій, які належать до опозиції. Тому, напевно, вона винесла просто уроки із весни.
Пане Кость, багато було сказано щодо того, як треба активно працювати над євроінтеграційними законами. Побачили, от перший закон в порядку денному провалили народні депутати. В чому проблема?
Так, но
Тобто, можливо, зміст не підходив під те, що...
є нюанси.
Угу.
Є нюанси. Тобто і влада, і опозиція кажуть, що потрібно прийняти закон. Але і влада, і опозиція вкладає в цей закон, в окремі положення, своє бачення, свої якісь думки. Тому, очевидно, що потрібно більш активно працювати не стільки вже в сесійній залі, скільки потрібно більш активно працювати у комітетах. У той момент, коли цей закон формується, у цей момент, коли закон проходить попередній розгляд, коли вносяться якісь зауваження, тому що є фахівці як у владі, так і в опозиції з того чи іншого питання. У кожного із них, у кожної групи є свої зауваження, у кожного середовища політичного є своя думка з цього приводу. І очевидно, що потрібно спершу знаходити можливість знайти консенсус безпосередньо у комітетах, а вже потім виносити цей законопроект у сесійну залу, розуміючи, що цей проект має більшу-меншу ймовірність проходження. Якщо ж так приходять депутати, які ігнорували дуже часто засідання комітетів, а таке теж буває, і потім вони ознайомлюються з цим документом, і потім кажуть, та ні, за нього голосувати не можна. Вони бачать його перший раз. І, відповідно, провалюють цей законопроект. Таке дуже часто трапляється, причому не тільки в цьому складі Верховної Ради, а й попередніх.
От, власне, про роботу комітетів, про те, яким чином народні депутати мають організовувати роботу парламентських комітетів, говорив і спікер Володимир Рибак і підтверджував ці слова щодо того, що ефективніше треба працювати і Олександр Єфремов, тому що 1500 законопроектів треба якось хоча б визначитись по напрямкам, тому що от приводили приклад минулої сесії, нова позначка на документах, літера А, нова кодифікація документів. Тут дуже багато документів, складно самим парламентарям розібратися, чи дослухаються, на вашу думку, депутати?
Думаю, що їм варто дослухатися до цієї думки, бо, знаєте, колись один із депутатів мені говорив ще в позаминуле скликання Верховної Ради, він говорив, каже, деякі колеги, от вони вважають, що їхня робота зводиться тільки до того, щоб бути присутніми перед камерами у сесійній залі. От, а робота, коли оголошується робота у комітетах, вони вважають, що це вихідні дні. От, тому я думаю, що тут потрібно, очевидно, більш ретельно підходити саме до роботи у комітетах, тому що я вважаю, що для того, щоб у нас був максимально ефективним законодавчий процес, необхідно максимально ефективно на 90% фактично роботу всю перенести у комітети. А вже потім саме голосування, це вже має бути завершуюча стадія.
Якщо аналізувати ті законопроекти, які зареєстровані і мають розглянути народні депутати на цій сесії, і, так би мовити, порівняти із критеріями, які на сьогодні, ну, єврокомісари, зокрема Штефан Фюле, його критерії, його вимоги, список 11 пунктів там було, зараз, от ви перед ефіром сказали, що пунктів трошки менше, але треба, чи встигне виконати їх Україна?
Так, Так, справа в тому, що кількість пунктів завжди зменшувалася. Європа йшла на зустріч Україні, розуміючи, що не все можна виконати. Так, скажімо, випав із цього загального переліку обов'язкових пунктів, наприклад, пункт про необхідність прийняття виборчого кодексу. Наприклад, його відклали. Поки що, тобто Європа погоджується, що це питання, до якого потрібно підійти більш ретельно. Він є, тобто Європа чекає на те, що Україна має прийняти виборчий кодекс, але можливо, що після того, як буде підписано угоду про асоціацію. Але от, наприклад, такі питання, як закон про прокуратуру, наприклад, він обов'язковий, його потрібно прийняти, він вже внесений, є до нього своє, є щодо нього бачення своє і у влади, і в опозиції. Є своє бачення щодо реформування, скажімо, Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні є кілька варіантів того, як буде реформовано. Є варіанти змін до Кримінального кодексу і так далі. Тобто всі ці моменти, які можуть розглядатися у сесійній залі, мають розглядатися у сесійній залі, знакові моменти, по яких будуть судити у Брюсселі, чи ми виконали завдання, чи не виконали. Тобто не будуть розглядати, ну, умовно кажучи, якщо у нас не буде прийнятий закон про прокуратуру, а буде прийнято закон про зниження мит на яхти, наприклад, от, теж нібито хтось каже про те, що це євроінтеграційний <laughs> закон. Якщо буде прийнято закон про яхти, але не буде прийнято закон про прокуратуру, то очевидно, що нам не зарахують домашню роботу.
Оцей список, він, так би мовити, умовний, чи він є обов'язковим?
Ні, ну це ті пункти, на яких акцентує увагу Європа. Пункти, щодо яких у європейців є своє бачення. Тобто європейці хотіли би двох позицій фактично. Все зводиться в результаті до двох позицій. Перше – це прозорість правосуддя, системи правосуддя. От, європейські підходи у системі правосуддя в Україні і, відповідно, комплекс законів, які необхідно прийняти в цьому плані. І другий момент – це підвищення інвестиційної привабливості України, тобто приведення України до європейських економічних фактично норм, унеможливлення рейдерства, унеможливлення там різноманітних операцій, сумнівних операцій, корупційних схем і так далі. Тобто боротьба з корупцією – це теж один із моментів.
Тобто два цих блоки, на яких наполягає Європа. Все решта, там уже кількість цих пунктів змінюється: 19, 11, 6 і так далі. Не все зводиться до питання Тимошенко, от, зводиться до більш глобальних питань. Якщо ми зробимо дійсні кроки, справжні кроки у цих двох сферах, які я назвав правосуддя і інвестиційна привабливість, то, відповідно, в Європі чітко визначать, що Україні відбулися серйозні позитивні зміни.
Пане Кость, мені здається, напевне, і вам, і вашим колегам, експертам буде, ну, цікаво спостерігати за тим, що відбуватиметься в п'ятницю у парламенті на годині запитань до уряду, тому що от опозиція хоче бачити весь склад Кабінету міністрів, Миколу Азарова, керівника митної служби, Міноборони, Міністерства закордонних справ, Міністерства економіки і, власне, поговорити, таку влаштувати дуже серйозну дискусію щодо того, яким чином зараз складаються відносини України та Росії. Чи відбудеться така дискусія, на вашу думку?
Я не знаю, чи вона відбудеться. Наскільки я розумію, заплановано цілий ряд в цей же час заходів за участю представників Кабінету міністрів. Тобто хтось уже на сьогоднішній день перебуває у Криниці на форумі, Європейському економічному форумі в Криниці. Хтось планує поїхати у Ялту на Ялтинську європейську стратегію і так далі. Тобто вже заплановані графіки. Чи будуть ламати графіки ради того, щоб саме цього тижня розглядати за участю всього Кабінету міністрів це питання, чи, можливо, його відкладуть хоча б на тиждень, хоча б ще на тиждень, я поки що не знаю, поки що в мене немає інформації, чи вже у планах міністрів є відвідання в п'ятницю Верховної Ради.
Ну і в цьому контексті, як сприймаєте слова лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, який сказав, що не вичерпала Україна всі можливості на урядовому рівні, на рівні двосторонніх відносин, на рівні глав держав України та Росії, щоб, ну, вирішити ці на сьогодні такі проблемні моменти?
Та, звичайно, є емоції. На сьогоднішній день є емоції у Росії, яка ніяк не може погодитися з тим, що Україна, скажімо так, рухається в напрямку Європи, що руйнуються десь якісь усталені геополітичні схеми, от, і, відповідно, потрібно пристосовуватися до нової дійсності. Але є економіка з іншого боку. Економіка, вона говорить про те, що для України Росія є торговим партнером номер один. Вона є, залишатиметься торговим партнером номер один, бо у нас господарська система, економічна система зав'язана таким чином, створена таким чином, що у нас Росія є пріоритетом. Багато що у нас залишилося внаслідок від радянських часів і, відповідно, може функціонувати у зв'язках із Росією. З другого боку, для Росії ми є партнером, економічним партнером номер 3 після Німеччини і Голландії, які є першими партнерами Росії. І, відповідно, Росія не може повністю відмовитися від такого торгово-економічного партнера, як Україна. Тому, очевидно, що емоції на деякому етапі відійдуть на другий план і відбудеться нормальна Перейдемо до нормальної роботи із нашими російськими колегами.
Ми зараз говорили про те, що може об'єднати, ну, у випадку співпраці з Європейським Союзом народних депутатів. От Митний союз, очевидно, він дещо роз'єднує сесійну залу, тому що є принципова позиція Компартії України, є принципова позиція деяких народних депутатів фракції Партії регіонів, які вже ствердно заявили свою позицію. Що може ще роз'єднувати народних депутатів, зокрема опозиційну частину сесійної зали? Чи вірите ви в монолітність її? Тому що на сьогодні вибори всі орієнтуються на 2015 рік, треба визначатися з єдиним кандидатом.
От я, власне, хотів і сказати про те, що вибори можуть стати якраз тим моментом, який буде роз'єднувати сесійну залу. Чому? Тому що багато лідерів фракцій, практично всі лідери фракцій вже бачать себе кандидатами у президенти. А парламентську трибуну як певний стартовий майданчик, з якого можна виголошувати дуже гарні, правильні гасла, дуже красиві гасла, але дуже часто нездійсненні гасла і дуже часто деструктивні гасла. Тому, відповідно, я думаю, що якраз оце бажання перетягнути ковдру на себе, воно може стати фатальним для деяких питань, які мають бути розглянуті у Верховній Раді.
Тобто, по суті, після Вільнюського саміту ми вже побачимо такі...
Ну, після Вільнюського саміту ми будемо бачити іншу драматургію, почнеться боротьба за бюджет, за державний бюджет.
Угу.
У нас фактично є зараз 218 мажоритарників. От, і, відповідно, кожен із мажоритарників буде теж намагатися включити у бюджет якісь преференції для свого округу. От, буде боротьба за ці преференції, буде намагання бойкотувати деякі процеси, які пов'язані з бюджетоутворенням. Тому після Вільнюського саміту почнеться гаряча пора.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був політолог Кость Бондаренко. Залишайтеся з нами. На все добре, до побачення.